Всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Сьогодні розкажу про свою сівалочку. Що з нею взагалі происходит, короче, за... Що з нею произошло за це все время, отак. Е, Вона в мене з двадцять першого года. Зараз у нас двадцять четвертий. Що за ситуація? Так, розказую следующее. Е, Перше по сівалки, це що в мене сама була проблема жорстка, це в мене гнуло вали. У мене гнуло вали, просто це було як добрий день. Це я так виїхав в поле, ти мож, мог, за- я мог за день три-чотири рази, короче, скрутити вал, вигнути його. Вони, тим більше, вони гнуться нормально, я їх там на спереді на балансірах на М Т-зоні вирівняв болгарочкою електричною, короче, отакою ось з собою в поле брав. Отакою болгарочкою вал підточив, де там що треба, підрізав, короче, і все, полетів. Це було саме перша причина, короче, така, що сама жорстка. По поводу висіву, по поводу як сосе, е, присасує семена, там, короче, ці всі моменти, все нормально. По турбіні вроде все тьфу-тьфу-тьфу, хорошо, ну вже теж, вже подгулявши, короче, вже треба буде вже скоро делать. Защиты ж я устранив, поробив отакі защиты. В кого такі сівалки, в кого отакі ось штуки стоять, отак вал стоїть. Дивіться внимательно, якщо будете купляти сівалку, якщо у вас стоять отакі вали, от, ну не отакі вали, а отут оцей вал стоїть за такою штукою, все, не беріть її. Можете просто не брати, то що у вас буде гнуть вали. Це хіба що, знаєте, сіять по ідеальній почві, де буде лізти сошник, буде лізти три сантиметра і не буде ні поживних рештків, не буде взагалі нічого, що, знаєте, там буде ідеальне, ідеальне поле, чисте, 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 там, ну просто капець. Виглажене, щоб не бугрів, ніде нічого не було. Тоді да, тоді можна нею спокійно сіяти. А якщо у вас є чуть грудочка, є чуть палки, є е, перепади там воронки, де в кого глибше, ни- там більше, ну, короче, неважно. Це, короче, жах, просто жах. Сразу кажу. Так, розказуй далі. І ва- якщо у вас отакі во штуки стоять, все, не беріть її. Це все, у вас буде, короче, проблема сто відсотків. Так, следующее. Следующее, це в мене полопалися банки. Всі повністю, короче. Просто потріскали. От в цьому году вони просто потріскалися, все. Без всяких этих самих, просто в цьому году вони потріскалися. Не знаю, що случилося. Ті верхні банки нормально всі на удобрення, ці потріскалися, капець. Е, По транспортному. Е, Транспортне, короче, транспортне класне. От що що, транспортне класне чим, що в мене йдуть віддільно колеса, помимо приводних колес. Тупо вони віддільно йдуть, ну вообще бомба, короче. Я приїхав на поле, а це все відкинув, перецепився там, воно буквально там п'ятнадцять минут, короче, і все, і я полетів там, или даже десять, короче. Ні, ну плюс-мінус, ну, короче, п'ятнадцять минут возьмем. Колеса основні снимать не надо вообще, просто плюс, короче, неймовірний.
Отут по транспортному. Ну отут, а, блін, теж кажу заводу, я не знаю, там почують мене, не почують, там хто дивиться, не дивиться, короче, передавайте їм вітання. Оце треба трошки з заводу усилять. Чуть-чуть. Оце треба чуть-чуть усилять. Бо воно, ну, не годиться, воно, гляньте. Воно ж просто не годиться, гляньте на нього, йоб твою мать. Я вже і тут ось наварював, і тут, короче, вже робив. Ну, все одно воно чуть підгинає, ну, як кажуть, ще поки держиться, короче. Отака ситуація. Ну, отут, а, блін, я не знаю, на заводі, ну хіба це так сложно, короче. Чи отут, допустим, якийсь косинець кинуть, я не знаю, ну там що-то придумай таке щось, щоб воно його не витягувало, не виривало. Щоб отут не гнуло що-то. Ну, придумайте, ось я вдома придумав таку штуку. Так на заводі це ж можна зробити там розумніше якось там, інтересніше, там, или метал просто тут потовще зробити. Ну, блін, ну такі мелочі які-то, поняли, і не може ніхто зробити. Так само за, за тими защитами. Ну, блін, ну на заводі вона стоїть два гривні. Зробіть її нормально, щоб захищало цепок. Я ж кажу, ну з- зробіть нормально, щоб воно захищало цепок, ось як я зробив. Я ось зробив, ось, гляньте. Все. Отепер воно працює. Да, воно воно стирається, короче, воно треться. Ну нічого страшного, зато воно працює. У мене ось. Я посіяв е, скільки? сто п'ятдесят гектар. сто п'ятдесят гектар я посіяв з оцими защитами. Ребята, не, не одного разу тьфу-тьфу-тьфу, не скинуло ні цепок, нічого, короче, не поламалося, не забилося, не зірвало, не скрутило вал. Все нормально стало. Ну хіба це нельзя на заводі, короче, сделать таку защиту, щоб е, я дома це не делав? Бо, получается, я купив сівалку і дома це сидю, короче, доробляю це всі моменти, щоб я виїхав і сіяв і не ламався, бо по-другому ніяк. Все, ладно, з цим тему закрита, короче, все одно це, це дуже сложна ситуація. Вони там просто зарабатують. Я оце якби вони там просто зарабатують бабки, я кажу, так, якщо б я це зараз купляв сівалку, щоб я так поїхав і зараз вибирав сівалку, та ну ти що, я не знаю, короче, ну, блядь. Це було б, мабуть, дуже сложно, я б їх би там би кончав би просто. Я просто казав би, ну, блін, капець. Тобто, ну, я реально зараз от по своїй сівалці, я зараз би, якщо б купляв би сівалку, то я вже знаю ці всі нюанси, вже розумію, де що происходит, я, короче, і я б вже розумів би, що брати, короче, бо, ну, це капець. Следующее. Після, м, скажем так, після ста. Короче, з усього моменту я, наверное, на ній накатав на транспортному, короче, може, кілометрів чотириста, наверное, може і п'ятсот, короче, поняли? Отакого на цьому транспортному я накатав. І в цьому году на ста п'ятдесяти кілометрах. <laughs> Ось. О.
Все поотпадало. Що зверху, ось, що знизу. Ну, зверху, знизу. Ось це теж вже почав варити. Тоже ось поотпадало. Тоже, ну хіба же, ну сделайте ферму, да? Не сделайте одні отак, отут один і тут один. Сделайте їх отут ось ще один, отам воно ще один, там, отут ще один. Или сделайте там, знаєте, ото квадратною трубою. Сделайте один сюди, один туди, один туди. Ну блін, ну хіба це. Короче, отак оце. Воно виходить із-за того, що отут аж воно пригає. Тут я вже усилив, воно отут його не вигинає, не вириває, виходить, нічого не гне. Воно перейшло далі. Почало тепер підривати, виходить, труби ті. І плюс же ж воно ж було не приварене. Ви гляньте, де воно відпало. Воно ж було приварене, типа було приварене. Блять. <laughs> О, навіть до рами не приварене, понял? <laughs> Я не знаю. Ну, короче, якось так. Короче, що дальше? Що дальше? Ну, блін, а дальше, короче, все чітко. Я вам, ну, більш нічого, ну, таких основних проблем, короче, немає. Просто, короче, все нормально. Тьфу-тьфу-тьфу, короче. Дай Бог, щоб вона ще трошки посіяла. По транспортному, ну, транспортне, бачите, трошки повигиналося, хоч вони такі і здорові. Ну, та то воно ж просто коли цепляєш, воно постійно колесо там впирається, ну то таке, то пиль. Воно, в принципі, на скорость не впливає. А, все, маркераж теж. Воно, бачите, почали лопатися. Ну, звісно, в принципі, з того, що я вже посіяв, може, це і нормально, короче, для такої сівалки, що я не знаю, скільки. Ну, може, гектар, може вісімсот, короче. Може сімсот. Може сімсот десь гектар. Ну, короче, давайте так візьмемо. Може, да, давай, давайте так, короче, гектар. Да, гектар сімсот, короче. Да, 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 точно, все, сімсот гектар це сто процентів нею посіяв. Це такі, короче, плюси і мінуси на сімсот гектар, получается. То есть, в принципі, нормально. Оцю теж штуку. Блін, ну я теж, короче, лінюся. Зварить ось сюди отаку ляпуху квадратну. Щоб воно було більше, бо коли в поле приїжджаєш, воно тоне і все. І ти тоді, короче, не перецепишся або не зацепишся, короче, отакі проблеми. Ну, то ще, ще, ще щось придумаю, ще щось приварю, короче. Так що такі діла. Так, ну що, братва, короче. Отакий був невеличкий обзорчик, отак розказав чуть-чуть. Зараз теж ось, ось маркер, бачите, один і другий. Вони ж, виходить, коли їдеш, вони отак ось тіліпаються, і ото воно де скакне, короче, де що, то. Так що отак. Отакий був обзорчик. Ставимо лайки, дизлайки, підписуємося на канал і обов'язково пишемо коментарі. В кого така сівалка, Що ви по ній можете сказати? Или в кого які, може, проблеми, там всі пишемо, короче. Може, я кому-то що-то підскажу, короче, или спрашивайте, я не знаю. Все, всіх жду в коментарях.